Усім привіт! У цьому відео я вам покажу, як налаштувати камеру вашого телефону так, щоб фотографувати як справжній професіонал. Для початку відкриваємо камеру та заходимо у її налаштування. Тут в налаштуваннях вмикаємо сканувати документи та текст та вимикаємо автосканування. Це робиться для того, щоб телефон не сканував сам документи, коли нам це не потрібно, поки ми ще не виставили кадр. Далі сканування ку ар кодів також залишаємо увімкненим. Обов'язково вмикаємо рекомендації з фотографування та інтелектуальну оптимізацію ставимо максимальну. Оптимізацію кадру також вмикаємо для того, щоб могло підфарбовувати кольори, якщо в цьому є потреба. Далі заходимо у розширені параметри зображення. Тут зображення з високоефективним кодуванням вимикаємо обов'язково. Автоналаштування частоти кадрів. Вибираємо цей останній варіант. Це дозволить автоматично регулювати частоту кадрів, коли це потрібно, від тридцяти і нижче або від шістдесяти і нижче. Обов'язково залишаємо увімкненим стабілізувати відео, заходимо у розширені параметри відео та виставляємо ейч двісті шістдесят чотири найкраща сумісність. Далі нижче змінення чутливості мікрофона вмикаємо та відтворення аудіо також. Змінення чутливості мікрофона дозволяє, коли ви наближаєте кадр до об'єкта, краще зумувати звук. І відтворення аудіо дозволяє не вимикати музику, наприклад, коли ви на вечірці увімкнули музику зі свого телефону і при цьому хочете знімати відео якесь. Виходимо назад, автофокусування відстеження залишаємо увімкненим. Це дозволяє фокусу автоматично масштабувати картинку та стежити за об'єктом, якщо в цьому є потреба. Напрямні для композиції вмикаємо сітка і рівень, для того, щоб правильно виставляти кадр. Поки що на цьому все. Тепер повертаємось назад та розберемося з різними параметрами. Тут є у нас перше це спалах, його можна робити автоматичним або вмикати примусово. У мене він завжди вимкнений. Далі йде таймер, це можна виставити, на скільки секунд фото буде робитися пізніше. Далі можемо обирати співвідношення сторін кадру три на чотири, дев'ять на шістнадцять, один к одному або Full. Ось показую, як це виглядає по факту. Особисто я для фото раджу використовувати три на чотири, так як тоді ви отримаєте максимальну роздільну здатність. Далі у нас є дванадцять мегапікселів або п'ятдесят мегапікселів, це в моєму телефоні, у вас може бути трохи по-іншому. дванадцять мегапікселів ми використовуємо, коли у нас більш темна картинка або ми фотографуємо у приміщенні при неідеальному освітленні, тоді якість буде краща. Якщо використовувати якусь іншу роздільну здатність, наприклад п'ятдесят або двісті мегапікселів, то в такому випадку у приміщенні у вас буде трохи гірша якість та багато шумів. Максимальну роздільну здатність краще використовувати на вулиці при гарному денному освітленні.
Далі наступний параметр – це експозиція. Це по факту ви можете міняти яскравість картинки, так як вам подобається, або залишити її автоматичною. Вона також, в принципі, автоматично регулюється. Наступний параметр – це фільтри. Краще їх взагалі не вмикати, тому що вони змінюють дуже багато різних параметрів, і тоді ви отримаєте неправильну картинку, на яку розраховуєте. Далі є ретуш. Вона дозволяє змінювати гладкість шкіри, тон, лінію підборіддя або очі. Цю функцію краще вимикати, бо тоді людина виглядає як після фотошопу. Перейдемо до портретної зйомки. У цьому мені допоможе оця іграшка. Виставляю її по центру кадру та переходжу в режим портрет. Тут ми можемо вибирати різні варіанти портрету. Наприклад, базовий – це просто розмиття фону, його можемо регулювати. Далі йде студійне освітлення. Це ось ми можемо регулювати, як буде на сам предмет світити додаткове освітлення. Та також регулювати ефек... інтенсивність ефекту самого. Є такий режим світлий монохром, зараз покажу, як це. Воно доволі трохи довго обробляється, але має отакий ефект. Далі йде темний монохром, також зараз покажу. Ось тут більш такий цікавий ефект виходить. І далі йде задній фон. Це можна регулювати освітлення саме заднього фону та інтенсивність розмиття. І кольорна точка. Це дозволяє зробити усе навколо сірим, а сам об'єкт буде в кольорі. Перейдемо до розділу «Більше». Тут же багато різних налаштувань, я не буду прям про всі розказувати, розкажу про основні. Наприклад, режим ніч. Тут можна виставляти, наскільки довго камера буде робити знімок, за рахунок чого, якщо ввечері, то знімок буде більш світлим. Ось як приклад. Ось ми маємо доволі гарний деталізований знімок, і всі об'єкти також нормально висвітлені. Далі розглянемо режим їжа. У цьому режимі у нас є об'єкт, який ми знімаємо. Представимо, що це їжа якась, і його фон по бокам та позаду може розмиватися. Можна без цього, тоді вимикаємо цю функцію. Але якщо вирішаємо, то залишаємо. І центральний об'єкт також буде більш підфарбований. Далі переходимо до режиму панорама. В принципі, він всім відомий, але покажу, як це працює. Ось так от можу зробити більш довгу фотографію. Уповільнене відео дозволяє нам змінювати розподільну здатність та скільки кадрів на секунду буде відео йти. Наприклад, виставляємо ю ейч ді сто двадцять кадрів. Починаю зйомку. І ось ви можете побачити, зараз я буду двигати об'єктом швидко. Завершую зйомку та показую, як це виглядає.
Ось як бачите, відео доволі сильно заповільнене. Можна ще більше зробити, але тоді зменшуємо роздільну здатність, виставляємо двісті сорок кадрів. І ось те ж саме робимо. Далі режим портретне відео. Дозволяє робити розмиття фону прямо у відео. Ось показую, як це виглядає. Ось ми маємо об'єкт, і дивіться з надписом Dell, він розмитий. Ось я двигаю об'єктом. Це не просто фокусування, це саме йде розмиття заднього фону. Тут ось якщо я навіть буду наближати до надпису Dell, він все одно залишається розмитим. Хоча, якщо б це було звичайне фокусування, воно б його не розмивало, коли я підношу об'єкт. На цьому все. Дякую, що дивилися це відео, дякую, що ставите лайки та підписуєтесь на канал. Зустрінемось у майбутніх відео.